Пані Олександро, пару питань подивимось.
Да, да. Давайте.
Зазирнемо в майбутнє. Так. Так, ну що ж, знаєте, що мені хочеться?
Давайте.
Мені хочеться м, про важливі події, про які нам варто дізнатися от в цю новорічну ніч для України, що важливого буде в двадцять шостому році. Ну і, звісно, гарні новини. Ну ми ж сьогодні про гарне. Ми в рожевому.
То ми будемо, будемо відокремлювати, чи ми про важливі гарні події?
<laughs> Да. А, або про важ...
Спочатку важливі, а потім гарні, бо це ж, мабуть, різні речі.
Давайте два. Все ж таки про важливе, що нам варто знати.
Давайте. Важливе. Що варто знати людям, українцям, які заходять в двадцять шостий рік, да? На переламі цих років? Що нам важливого варто знати? Ми сьогодні містично розглядаємо чи політично? Як вам хочеться, щоб я прочитала ці карти?
Блін, а як вам хочеться? А як вам хочеться?
Я сьогодні хочу, я сьогодні хочу містично.
Ви ж головна в розкладі.
Давайте містично сьогодні. Ну так, щоб без трош, трошки менше політики, просто важливо саме для українців на двадцять шостий рік.
Давайте.
Перша карта у нас виходить королева жезлів. Королева жезлів – це така а, пані, ну давайте, по суті, це українська жінка, така відаюча, така сильна, яка знає, чого вона хоче, яка і е, коня там, да, десь зупинить, і дрова нарубає, і чоловіку тилом гарним буде, і так далі. Тобто наша українська жінка, вона виходить на перший план в двадцять шостому році, від якої, від активності, да, і від віри якої буде залежати насправді багато чого. Насправді, королева жезлів, вона ще й про практиків, да, вона про мудрість, вона про ту жінку, яка відає. Тобто потрібно все ж таки, ну, жінкам на зараз випала нам така доля, та, повертатися до своїх е, джерел, повертатися до своїх знань, ці знання використовувати, ну, ті, які магічні і містичні, давайте так. От, а про що ще карти говорять? Будьте дуже обережні в плані е, соціуму і в плані своїх бажань, в плані спілкування між собою, суспільство в цілому. Україна на двадцять шостий рік має таку, давайте, загрозу а, почати внутрішню боротьбу, боротьбу за свою віру, навіть не за свою віру, а, як правильно сказати, боротьбу в плані своєї віри через, да, різність віри, через е, різні соціальні там статуси. Ну, тобто момент розділення українців. От як воно, по суті, колись, мабуть, таке вже і було, і ми це намагаємося з вами перерости. Да, це наш такий урок, який маємо пройти на зараз, те, що ми маємо пропрацювати, щоб вийти от з того стану колективної жертви. Момент об'єднання і перестати гристися один з одним.
Тут і про політику, тут і про соціум, тут ну, абсолютно про все, чого торкається наше соціальне життя. І від того насправді буде залежати а, наша здатність щось робити, наш, м, наша майстерність як народу. Тобто це, е, знаєте, як коли ти свою енергію направляєш не на боротьбу, а направляєш на те, що у тебе виходить на краще, ти досягаєш ще більшого результату. Тобто, ну, для чого розтрачувати себе на якісь стреси, на оці срачі внутрішні, да, і так далі, якщо можна направити свою енергію і любов на те, що у тебе виходить, тобто примножити це. Карти потім показують про те, що у нас в державі а, якийсь готується новий початок. Тобто це е, цікаво, карти виходять. Вийшов у мене і Ієрофант, і карта імператора, і туз жезлів. Це, знаєте, як новий віток в плані, а, хочеться сказати мені, моди, але моди не в плані а, речей, а в плані думок населення. Тобто це, як, знаєте, як нове зародження, а, нова нація, мабуть, да, або нова м, думка для самої держави, така загальна спільна думка для всієї держави, те, що нас має об'єднати. Ієрофант, він більше про духовне, він більше про те, як закони Всесвіту, як закони Божі, вони е, внедряються, да, в земне життя. А е, імператор, він якраз виключно про земні закони, про закони, про порядок, про політику, про армію, про захист, про населення, тобто от все те, от до чого ми з вами дотичні в плані українців земного життя. Тобто тут потрібно все це буде нам об'єднати. От на двадцять шостий рік, мабуть, все ж таки якісь уроки ми з вами ще будемо проходити, і вони будуть більше пов'язані з нашою такою от українською автентичністю, з тим, як ми готові об'єднатися, почути один одного, перестати гристися і так далі. Карти всі в основному тільки про нас. Ми маємо, а, ми маємо навчитися шукати компроміси в плані взаємодії один з одним. Значить, і е, виходить у мене карта відлюдника і шістка пентаклів. Карти насправді дуже цікаві, якщо читати їх містично. Відлюдник – це більше про кожного особисто, але і загально про нашу автентичність як українців. Да? Тобто, ну, про наші внутрішні проблеми ми, мабуть, будемо там варитися, шукати е, свою силу, шукати е, ну, світло в кінці тунелю, давайте так, кожен для себе і загально для України в, в тому числі. Шістка пентаклів – карта, коли а, В тебе чогось багато в плані якогось ресурсу, навіть досвіду. Мова не йде виключно про гроші, там, чи про землі, чи про там, території. Це про, про будь-що таке матеріальне, чим можна скористатися і покращити своє життя, і покращити життя інших. Тут навіть про знання. І от, мабуть, двадцять шостий рік – це рік, коли настане такий момент, що нам потрібно буде приймати таке рішення і ділитися своїми знаннями, своїм ресурсом, допомагати іншим, не тільки всередині у нас в Україні, да, а й, можливо, десь виходити за межі України і комусь допомагати якимось іншим країнам, тому що по відлюднику ми своє світло по ходу в двадцять шостому році вже потихеньку будемо знаходити, да, вже такий буде стан, що ми вже досягли того пізнання, да, як там це слияння з вічним безконечним, тобто нам вже стало все зрозуміло, що є що і хто є хто, і ми вже можемо про це розповісти і іншим людям.
Знайшли.
Дай Боже, звісно, щоб це допомагало. А, виходить у нас і дев'ятка пентаклів, і через цю допомогу ми виходимо з вами в такий класний ресурс. Дев'ятка пентаклів – це карта, коли прям дуже багато ресурсів. Це не те, що достатньо. Ну, у, у всіх своє достатньо, да? Комусь там і однієї гривні достатньо, я зараз образно, а комусь і сто буде недостатньо. Тому тут виключно про кожного своє, про відчуття. А е, дев'ятка пентаклів, вона коли настільки багато, що ти взагалі про це не думаєш. Тобто це відходить для тебе на якийсь такий інший рівень. Ти просто знаєш, що воно в тебе є. Ти не хвилюєшся, ти не переживаєш. Ти настільки самодостатній, і воно, знаєте, як е, твої ресурси працюють на тебе, твої ресурси заробляють ще ресурси. Тобто ти не думаєш про це, ну як відсотки на відсотки, якщо ми так більше про фінанси, наприклад. Да? Тобто ти розумієш, що там твоя а, мудрість, твоя допомога, що воно в будь-якому випадку в тебе менше не буде, в тебе достатньо, і воно все рівно буде приносити тобі якісь там плоди в плані збільшення будь-чого. Будь-чого. Цікава карта, так. Але це може ще і про допомогу, якщо ми так вже трошки про політичне, да, мабуть, про те, що е, все ж таки будуть виходити е, інші країни в плані допомоги Україні, да, ну, з такими заявами, да, або з готовністю допомагати Україні для закриття наших своїх власних потреб.
Угу.
От, але е, все ж таки новий початок в плані держави він, да, і нам не потрібно забувати і про духовність в тому числі, тобто тут відродження якесь, да, нашої такої автентичності, духовності, ну, але про політичний м, щоб не сказати знову те слово, про політичні а, бійки всередині країни, вони, мабуть, як і з містичної сторони, да, та так і з політичної сторони загроза на двадцять шостий рік, тому треба бути дуже обережним.
Як думаєте, в двадцять шостому станеться завершення війни чи завершення військових дій?
Да, да, я прям, мені, мені, мені аж все вже мало ще бути весною двадцять п'ятого року, але там, ну, були моменти, воно трошки відтягнулося. У нас взагалі чи три, чи чотири рази от за весь цей період були такі точки, коли ми могли закінчити війну. Хтось втручається зовні. Ну, це людський фактор, знаєте, момент політики, грошей, влади. Не все завжди від нас залежить, просто, ну, такі обставини.
Але шанси двадцять шостого року вже вищі за попередні?
Набагато, набагато вище, набагато вище. Українцям потрібно отямитися. Знаєте, це якби просто люди знали, наскільки від однієї людини залежить е, простір, майбутнє, пробудова ситуації на майбутнє, перестали би проклинати і, переста... і почали би просто вірити в те, що все рухається так, як потрібно. сто відсотків буде мир, сто відсотків буде перемога, сто відсотків буде об'єднання України, і життя у нас буде набагато краще, ніж в країнах, деяких країнах Європи з двадцять сьомого там і, і надалі.
Можете побажати людям і буду вас відпускати.
А, побажати, да, да, звісно, обов'язково. Ем, знаєте, що я ніколи не оцінюю, ну, нічого, що відбувається навколо нас, до чого ми дотичні. А, нехай все складається настільки гармонійно і легко для вас, що навіть уроки, які будуть там проходити, да, або вже пройшли, може ви там переживаєте якісь ситуації, нехай воно просто буде з легкістю. От я хочу побажати легкістю в плані проходження, заходження в двадцять шостий рік. Нехай буде мир і гармонія всередині і зовні. Я хочу побажати вам а, від нехай, нехай навіть маленької іскорки, але нехай хоч кожного дня, кожної годинки у вас буде щось одне таке, те, що буде вас надихати, і ви будете повертатися спогадами або бачити на зараз якісь ситуації, які просто роблять вас щасливими. От просто буде щось таке, що ви закриєте очі в один момент, або просто зупинитесь і скажете: Боже, так я ж щаслива людина, у мене ж насправді все класно, дякую тобі за те, що в мене є, дякую за ті можливості, які в мене відкриваються, дякую за людей навколо, за уроки також дякую, тому що завдяки цим урокам ми, ну, по суті, підіймаємося, ростемо, здобуваємо нові навички, і е, у нас, по суті, збільшуються можливості для того, щоб проявити себе.
Не ховайтеся в своїх страхах, виходьте з тіні, повірте, на світлі набагато цікавіше. Я бажаю в новому році здійснення бажань, а, але будьте, будь ласка, дуже обережними зі своїми бажаннями, тому що в двадцять шостому році вони дійсно будуть здійснюватися.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.